В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Подібно, як возніс Мойсей змію в пустині, так потрібно було і вознестися Сину людському, щоб всякий, який вірував в нього, мав життя вічне. Бо так полюбив Господь цей світ, що й Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто повірить у нього, мав вічне життя. Євангеліє від Іоанна говорить нам сьогодні такі слова, і ці слова неначе якби є продовженням Первоєвангелія, продовженням теми жертовності Боголюдини Христа, яка була розкрита, частково відкрита ще у Старому Завіті. І ось приходить у цей світ Господь наш Ісус Христос, виконує усі заповіді, виконує весь закон, сповняє всіх пророків. Сім'я Діви стирає главу змія. Народжений від Приснодіви Богородиці Марії, перемагає пекло і падають перед цією силою заклепи адові. Бог являє силу у смиренні. Бог являє силу у нашій християнській немочі у майбутніх століттях, а також сьогодні, в сьогоднішніх євангельських читаннях, дає нам із вами образ того, як юдейський світ не прийняв Спасителя, а також і прообраз майбутнього життя християнського світу. У притчі про злих виноградарів був багатий чоловік. Феофан Затворник говорить, що він, мабуть, був і чесний, і дуже правдивий. Він насадив виноградник, викопав точило, обніс це все загорожею.
І бачить, що вже приходить час давати плоди винограду, він наймає людей і дає цей виноградник людям, щоб вони обробляли його і за це мали собі заробіток, за це мали собі плату. І, звичайно ж, вручає їм берегти своє. Господь так само юдейському народу вручив берегти закон і заповіді, тому народу, який був названий боговибраним народом. І ось, коли прийшов час плодів, коли прийшов час, що треба було уже із того виноградника господарю мати достаток, плід, заробіток, він приходить, відсилає своїх якісь ближніх, написано, рабів своїх відсилає. Але вони не послухали, нічого не дали, кого вбили, кого просто побили камінням, хто, можливо, і живий лишився. Так Господь сам точно посилав до юдейського народу протягом усієї історії, тому що це був вибраний Богом народ, посилав пророків, пророків, які мали побачити серед народу віру праведності. Але народ жорстоковийний одних із них убив, одних побив камінням, одних мучив. І тоді інших рабів відсилає господар. Вони теж повернулися ні з чим, а хтось і не повернувся. І ось господар думає, я, мабуть, відішлю свого сина. Вони побачать, що це мій син, і убояться, написано. Тобто господар надіявся, що у цих рабів, виноградарів злих, проснеться совість. Але що роблять ці виноградарі? Вони провели таку своєрідну нараду і кажуть, що якщо вб'ємо сина, то все нам лишиться. Не буде наслідника. І далі Господь неначе показує, як Син Божий у своєму смиренні, подібно як і Мойсей возніс змію в пустині, так і Господь наш Ісус Христос був вознесений на древо нашими гріхами, гріхами всього світу.
Але кожний, хто з вірою дивиться на нього, хто звертається в молитві і смиренням, з чистотою душі, щоб був спасений, каже Господь. Виноградарі вбили й сина. І далі Господь задає питання, що ж зробить цей господар виноградника? В слов'янському тексті це звучить злих, відповідають йому злих зле погубить. Тобто господар, він не був злий, він був правдивий, так само, як всеправдивий Господь. І тому, хто несе смерть, повертається смерть. Послідовно ж тому, хто несе любов, повертається любов. Тому, хто несе мир і радість, повертається мир і радість. Але треба вміти чекати і в терпінні удосконалювати свою душу. Треба вміти бути відданим Богові. Треба вміти відкрито довіряти Богові. Сьогоднішній світ вручений злим виноградарем. Злим виноградарем, які не чують голосу Божого, що передається через угодників Божих, через Божих людей, які не чують голосу Божого в Євангелії. Сьогодні ми з вами, йдучи кожен раз на богослужіння, нас проводять насмішливі або злі погляди. Кожен раз, коли ми йдемо на богослужіння, є люди, які знаходяться і бажають нам, що нас треба прямо знищити. Геть навіть і під час богослужіння. От є такі репліки бувають, це буває, пишуть і в соцмережах. Але Господь терпить до кінця. Господь вчить любити до кінця і своїм терпінням, і своєю любов'ю запобігати гибелі тих, хто несе смерть. Як це можливо? А це можливо, показавши самому приклад любові, запаливши любов'ю і всепрощенням душу того, хто хоче тебе знищити, хто хоче твоєї смерті, хто хоче тобі зла.
А кожен християнин, він зобов'язаний любов'ю своєї душі старатися запалити любов'ю всепрощення того, хто його ненавидить. І давайте подивимося історію із житті святих, і загалом із усієї історії церкви. Імператори-гонителі іноді бачили правду в християнстві і визнають християнство, навіть роблять державною релігією. Мучителі, які були поставлені мучити святих, самі виступали і казали: «Я християнин». Так як сказав великомученик Георгій Побідоносець, якого ми так любимо, якому присвячений цей храм. І говорили це відкрито перед усім світом, приймаючи зразу смерть, приймаючи зразу хрещення кров'ю. Багато хто з них. Світ ревнує нам. Світ ревнує тому, що ми Божі. І не бажаючи прикласти своїх зусиль, світ хоче просто знищити нас. Але чудо християнства заключається в тому, що в нашій душі має бути стільки любові, щоб і тих, хто хоче нас знищити, привести до Бога, щоб вони були Божі. І про це наша молитва має бути. Аж ніяк не молитва про якусь помсту там, чи ще щось, що воздам Господі зла їм. Ні. Любов'ю свого серця привести того, хто тебе ненавидить, і зробити його Божим. Це можливо. Це робили святі і угодники Божі через усю історію християнства. Це під силою нам. Просто треба зректися себе. Без того, щоб зректися себе, це неможливо. Адже якщо в чомусь маленькому пожалію себе і далі буду йти, далі це буде переростати в великий егоїзм. А зрікшися себе, відкинувши свій егоїзм, людина може зробити дуже багато. Як говорив один із праведників уже ХХ століття, історія пишеться не у високих кабінетах. Історія пишеться не на нарадах царів і вельмож. Історія пишеться у келіях монахів і тих людей, які стоять на колінах перед Богом. Ось де пишеться історія. Ми можемо писати історію. Варто тільки прикласти зусиль. Я бажаю всім нам, дорогі браті і сестри, щоб історія, написана нашим життям, була співрозмірна з Євангелієм, була подібна Євангелію. І ми своїми серцями змогли запалити тисячі сердець. Амінь.